Минають мої дні, все ближче край, до Господа я йду, все ближче край, там чуть святих пісні, і я туди прийду, все ближче рідний край, все ближче край, там чуть святих пісні, і я туди прийду, все ближче рідний край, все ближче край.
Дорогі всі присутні, перше рідні, всі родичі, сусіди, всі брати і сестри, що сьогодні зробили дуже добру справу, що були на цих похоронах. І, звичайно, може, не всім доведеться сказати яке то слово співчуття для рідних, але своєю присутністю на цих похоронах ми це вже зробили. І це дуже добре, бо такий кінець кожного, і тільки жива людина може щось із всього цього приложити до свого серця. А що приложить? Що життя коротке. Ви знаєте, з одної сторони, я від імені родини хочу виразити співчуття для рідних. І розуміємо, що це тяжко. Тяжко. Молодий хлопець, кажеться, впереді все майбутнє життя, може, і кожний однак мріяв. Але сьогодні смерть, всі ці плани, думки просто перекреслила. Щоб бути коротким, я просто нагадаю одне місце Писання, коли сам Господь наш Ісус Христос зробив одну таку справу незвичну, і це не була незрозуміла учням, а особливо Петрові, коли він підійшов до нього і каже: я хочу помити, Петро, тобі ноги.
Петро став заперечувати: Господи, то ти мої ноги помиєш? Так, Петро, я маю це зробити. І що я тепер роблю? Ти цього не знаєш, а зрозумієш потім. І всіх нас, я думаю, особливо рідних, і всіх нас те споконвічне чому? Чому такий в молодих роках, а не в 90, чи може в 70? Чому? І відповідь на це питання, мабуть, ми не знайдемо тут на землі. Тільки там в вічності ми зрозуміємо, чому. Ще пригадується одна подія за царя Давида, коли він ішов за домовиною свого красеня сина і плакав, кажучи: сину мій Авесаломе, сину мій Авесаломе, хто дав би мені вмерти замість тебе? Так шкода було йому свого, хоча й непокірного сина. Свідчення за Романа, що він був добрим хлопцем. Дорогі присутні, може, ще хтось вам передавав, дзвонили співчуття. Але є одне співчуття, яке ми маємо як проповідники право кожний передати, як свого часу для скорботної церкви всієї апостол передавав Коринф і казав, що благословен Бог, Отець Господа нашого Ісуса Христа, Бог всякої втіхи, який може нас втішити саме найбільше. Оце ми хочемо для вас передати. Хай він тішить сам Господь, бо не ми, не наші слова не зможемо це зробити, а передати тільки від того, який завжди, як за первосвященника сказано, що той первосвященник, який у нас в небесах, тобто Ісус Христос, Він може сострадати в нам, в немочах наших. Він єдиний. Тому то хай Господь всіх нас благословить, особливо цю родину скорботну. І ще при цьому хочу сказати таке. Коли Христос прийшов до гробу Лазаря на четвертий день, і там були одні люди, юдеї, які прийшли потішати Марфу і Марію по смерті їхнього брата. На четвертий день прийшли.
Часто ми о такий день так всі приходимо, коли молода людина, і це дуже добре. Прийдімо до цієї сім'ї на другий день, на третій, через місяць. І це буде добре. Хай Господь всіх благословить. Йому слава. Амінь.
Великий жах на світ повіє, затрублять ангели у труби, з могил устануть мертві люди, все змовкне раптом заніміє, з могил устануть мертві люди, все змовкне раптом заніміє. Я вірю, прийде судний день, і гірко плакатимуть люди, замовкне хор гучних пісень, скорботно всюди страшно буде, замовкне хор гучних пісень, скорботно всюди страшно буде.
Дорогі брати і сестри, шановна родина, друзі, ми сьогодні зібралися на цьому кладовищі, щоб нашого брата провести в останню дорогу. Він свій шлях закінчив. Но я вірю, що прийде день, прийде час, коли ми будемо в Отця Небесного, там, де смерті не буде, сліз не буде, болю не буде, а поки що на землі звершується приворот Господній. Я інколи роздумую над тим, час, який ми живемо в нас в Україні, смерть настільки наблизилась до нас. Кожен день ми зустрічаємо похоронні процесії, залишаються сироти, вдови, залишаються матері, які навіть не можуть побути біля домовини своїх синів і дочок.
Ці батьки зробили все, що могли для свого сина. До останнього подиху старалися, молилися в церкві, лікували, прикладали зусилля. Але він відійшов від цієї землі, бо так назначив Господь. А ми ще подорожуємо, браті і сестри. І я хотів би, шановні слухачі Божого Слова, щоб ми зауважили для себе, коли мій день настане, коли мені доведеться закінчити цей шлях, де буду я? Він вірив в Господа, сьогодні вже свідчили про те. Він надіявся на його, він знав і був готовий, бо стан його здоров'я говорив йому про це, що він скоро закінчить цей шлях. А як є в нашому житті? Я буду зараз читати Боже Слово, де записані такі слова. Євангелія від Іоанна із 5 розділу написано так. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірить в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. По правді, по правді, кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Бо як має Отець життя сам собі, так і Синові дав життя мати самому собі. Він дав йому силу чинити суд, бо він людський син. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують і повиходять, що чинили добро на воскресіння життя, а котрі чинили зло на воскресіння суду. Хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. Шановний друже, чи задумався ти над своїм життям? Кожен з нас окремо ми можемо оцінити, які наші вчинки, бо написано, що ті, що чинили добрі вчинки, будуть мати вічне життя, будуть з Господом. А хто чинив злі вчинки, буде відповідати за них перед Богом. Брати мої сестри, давайте ми ще раз помолимось за цю родину. Хай Бог потішить, бо кожного разу, коли ми розстаємось на цій землі, це є печаль, це є скорбота, це є втрата. Але ми маємо надію. Ми як не ці люди, які без надії, без Христа. Ми маємо надію, що настане день, настане час, настане година, І коли ми будемо підніматися в небеса, ми зустрінемося з нашими рідними і близькими. Тому хай Господь Бог рясно благословить вас, дорогі батьки, родина, всіх нас, хай потішить своїм Святим Духом. Я попрошу вас, коли ви сьогодні будете ще вечором молитись біля своєї постелі, принесіть на руках молитви ще раз цю родину, цих батьків. Вони все розуміють. Але я хочу вам сказати, що ці останні дні надзвичайного страждання було їм ще важче дивитись, коли треба було щось допомогти, а зробити абсолютно нічого вже не можна було. Як добре, що ми маємо того Бога, який дав нам надію на вічне життя. А на цій землі так, є страждання, є біль, є переживання. Але щасливі ці люди, які виконують Боже Слово, живуть згідно Його і знають, що коли, як казав апостол, наш це земний намет зруйнується, то ми маємо на небі оселю вічну, дім нерукотворний, вічний. Тому ще раз ми зараз в молитві схилимось перед Господом, подякуємо Йому за той час мирний, що це сонечко світить над нашими головами, що ми спокійно можемо нашого брата віддати до цієї землі, так як написано, з пороху ти взятий і до пороху повернешся. Молимось. Дякую тобі, наш Небесний Отець, що ти допоміг нам до цього часу, Господи, Боже. Наше життя ще продовжилось, Господь. А Рома закінчив свій шлях на цій землі. Боже, ти його відкликав до себе в свої небесні оселі. Господи, дай нам приложити це до свого серця. Якщо треба покаятись, якщо вчинили недобрі вчинки, змінити, піти іншими дорогами, Господь, щоб коли настане ця хвилина, ми могли сміло зустрітися з Тобою. Я прошу Тебе, Господи, нехай буде потіха від Твого Святого Духа, від Тебе самого для матері, для батька, для всієї родини, Господи. Боже, ця розлука дочасна на цій землі, а там у вічності ми будемо разом. Тому нехай Твоє ім'я буде прославлене, звеличене, прознесене, бо Ти достойний слави, Ти достойний хвали, Ти достойний честі, Ти достойний поклонення, Господь. Боже, ми також молимось за край, в якому ми живемо, Господи. Ти знаєш, скільки смертей, скільки вдів, скільки калік, Господи. Ми молимо Тебе, захисти нашу землю, Господь. Вступися, Господи. Нехай прийде поміч від Тебе, бо хто нам допоможе, окрім Тебе, Господи.
А ім'я Твоє нехай буде прославлено в нашому житті, бути достойний слави, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Брати, сестри, особливо родина, ви маєте час ще попрощатися, зараз буде служіння хору, і ми будемо віддавати це тіло землі, так, як сказав Господь, з пороху ти взятий і до пороху повернешся. Тому, будь ласка, попрощайтесь, хор служіння.
Ой, прийде вже близький день великий страшний, коли всі народи враз стануть перед судом, браття і сестри розлучаться, браття і сестри розлучаться, браття і сестри розлучаться, навіки раз на все. Так той день вже близький, день великий страшний, коли всі народи враз стануть перед судом, мужі з жонами розлучаться, мужі з жонами розлучаться, мужі з жонами розлучаться, навіки раз на все. Так той день вже близький, день великий страшний, коли всі народи враз стануть перед судом, діти з батьками розлучаться, Діти з батьками розлучаться, діти з батьками розлучаться, навіки раз на все. Так той день вже близький, день великий страшний, коли всі народи встануть перед судом, що тут посіяв, то там пожне, що тут посіяв, то там пожне, що тут посіяв, то там пожне, навіки раз на все. Людина мріє мати дім, я хочу до Ісуса, вона будує щастя в нім, я хочу до Ісуса, а з часом щастя промине, моє ж насліддя в небі все, моє ж насліддя в небі все, я хочу до Ісуса, а з часом щастя промине, моє ж насліддя в небі все, моє ж насліддя в небі все, я хочу до Ісуса, до Нього хочу я весь час, я хочу до Ісуса, бо Він мене навіки спас, я хочу до Ісуса. Прощай, земля, як дім святий, іду туди, де спокій мій, іду туди, де спокій мій, я хочу до Ісуса. Прощай, Земля, як дім святий, іду туди, де спокій мій, іду туди, де спокій мій, я хочу до Ісуса.
По досках іти по досках. Рівно, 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 не спішіть, не спішіть. Дивіться, дивіться, не спішіть, не спішіть, рівно. Ноги.
Поміж нами і рікою смертна пропасть ще була, Божий син ціною крові путь спасіння нам проклав. Там зустрінемо з тобою над світлою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служить. Там над світлою рікою ми Христа побачим всі, залунає спів хвалою, вічній радості красі. Там зустрінемо з тобою над світлою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служити. Небеса, небеса, вітчизна моя в небесах, небеса, небеса, Вітчизна моя в небесах. Старі, молоді, діти зодягнені усі вінцом, там будуть Бога прославляти, коли зберуться на Сіон. Там будуть Бога прославляти, коли зберуться на Сіон. Господь усіх ласкаво прийме своїх улюблених дітей, не славу від людей здійме і сльози обітре з очей. Не славу від людей здійме і сльози обітре з очей.